Всесвіт – це темний ліс. Кожна цивілізація – озброєний до зубів мисливець, що привидом ковзає між дерев, непомітно відводить у бік гілки і намагається ступати безшумно. Питання, чи одні ми у Всесвіті, виникло майже відразу після того, як до людства прийшло знання про те, що Земля обертається навколо Сонця, а не навпаки, і що крім нашої планети в цьому безмежному просторі є ще безліч інших світів, які можуть бути як схожі на наш світ, так і разюче відрізнятися від нього. Початок двадцять першого століття. Людство поступово знаходить здатність заглядати в таємничі куточки Всесвіту і поступово знаходить там далеких зіркових гігантів, надзвичайної форми і краси туманності, таємничі мовчазні чорні діри та екзопланети, з першого погляду так схожі на наш світ. двадцять перше століття, а питання все те ж. Невже ми одні в цій величезній холодній чорній порожнечі? Чи ні? А не може бути так, що вони просто не хочуть спілкуватися, що вони саме навмисно ховаються від усіх? Спробуємо провести невеликий уявний експеримент. Уявіть собі приємну теплу літню ніч. Ви не поспішаючи йдете вулицею, все так спокійно навколо, і лише прохолодний нічний вітер злегка пробігає вашим волоссям. Ви неквапливо піднімаєте свій погляд у небо і бачите там блідий місяць, світло якого перемішується з тьмяним світлом вуличних ліхтарів і крізь хмари намагається залити все своїм холодним свіченням. Ви спокійні, але одночасно з цим небагато, але все ж таки насторожені. Так як ніч несе за собою темряву, темрява несе занепокоєння, а занепокоєння сіє страх. З дитинства багато хто з нас бояться не так темряви, а того, що вона може приховувати за собою. І ось ви йдете зовсім одні. До вашого будинку залишається зовсім небагато, як раптом перед вами постає постать іншої людини. Він стоїть нерухомо на вашому шляху, мовчки дивлячись на вас. Через нічну темряву ви не можете розглянути його обличчя, і тому не можете зрозуміти за його емоціями, які у нього наміри. Чи він просто стоїть, насолоджуючись видом нічного неба, чи він навмисно чекає саме на вас, не з добрими намірами. Як дізнатися про це, якщо не перевірити? Тільки ризикнути. Хоча найбезпечніший варіант – це, не спускаючи з нього очей, піти подалі від нього, перечекати, доки він сам не піде, тобто, можна сказати, сховатися в темряві. На цьому й ґрунтується теорія темного лісу, яка складається з трьох ключових складових. Перша. Все живе прагне забезпечити власне виживання і робитиме все можливе для цього.
Друга. Немає жодного безпечного способу дізнатися напевно, чи буде незнайома форма життя доброзичлива до вас, чи спробує вас знищити. І третя. Не маючи гарантії отримання точних відомостей про небезпеку, яку вам може нести дана форма життя, найкраще, що ви можете зробити для вашої безпеки та збереження свого життя, це залишатися прихованим, чи взагалі завдати попереджувального удару. І тут логічне коло, по суті, замикається. Давайте подумаємо далі ось над чим. Якщо у просторі Всесвіту зустрінуться дві раси, як вони поводитимуться один до одного? Чи зможуть вони налагодити контакт? Навіть якщо припустити, що вони досить схожі фізіологічно між собою, не знаючи, чого чекати один від одного, чи підуть вони на цей крок? А якщо ситуація здасться комусь із них небезпечною, і вони почнуть замислюватися про те, чи не завдати їм попереджувального удару першими? Це, звичайно, не обов'язковий сценарій, але подумайте, мої друзі, ще ось над чим. Якщо така думка прийде в голову їм, чи зможуть вони її позбутися і відкинути такий сумний сценарій? Або навпаки їх почнуть відвідувати думки, що а раптом ті інші думають про це ж саме, і зволікати просто немає часу. Але цей сценарій трохи відрізняється від роману «Темний ліс», який написав письменник Лю Цисінь, в якому й описувалася ця цікава теорія. У його творі сама теорія стає спробою відповісти на запитання парадоксу Фермі, суть якого полягає в наступному. Всесвіт незбагненно величезний, існування розумного інопланетного життя практично незаперечне. Проте Всесвіту вже майже чотирнадцять мільярдів років, і в інших істот було достатньо часу для того, щоб явити себе людству. То де всі? За розрахунками вчених, тільки в нашій галактиці має бути щонайменше близько дев'яти з половиною тисяч позаземних цивілізацій, а вісімнадцять з них мають існувати десь у безпосередній близькості від нас. Ці цифри взято відповідно до рівняння Дрейка. Саме рівняння Дрейка є оцінкою того, скільки цивілізацій має існувати в нашій галактиці, шляхом вивчення і підстановки в нього багатої кількості факторів, що можуть впливати на це. Якщо всі ці цивілізації насправді існують і ведуть свій відокремлений розвиток у своїх далеких світах, рано чи пізно частина з них таки почне вибиратися за межі своїх батьківських зоряних систем, і кожна з них на етапі прогресії свого розвитку може зіткнутися з тим, що запаси галактики не є нескінченними, і тому цивілізації будуть намагатися захопити їх раніше за інших, знищуючи конкурентів. Тобто ми, по суті, приходимо до висновку, що будь-яка інопланетна цивілізація для будь-якої іншої інопланетної цивілізації – це конкурент і катастрофічна загроза.
Зараз, друзі, я хочу прочитати вам уривок з роману «Темний ліс», у якому автор книги пояснює парадокс Фермі наступними словами. Всесвіт – це темний ліс. Кожна цивілізація – озброєний до зубів мисливець, який привидом ковзає між дерев, непомітно відводить у бік гілки і намагається ступати безшумно. Він навіть дихає через раз. Мисливцю є чого побоюватися. Ліс повний інших невидимих мисливців, таких же, як він сам. У цьому лісі інші люди. Пекло, будь-яке життя є смертельною загрозою для всіх інших і буде знищено при першій нагоді. Отак виглядає космічна цивілізація.
In order to get industrial quality control, because I'm always trying something new.
А ось що каже, посилаючись на цю гіпотезу, професор фізики та консультант НАСА Девід Брін.
I'm trying something daring.
За його словами, більш розвинена цивілізація, яка думає таким чином, може створити нестачу радіосигналів, які навіть ми могли б спостерігати.
There's so many ideas packed in here that I wouldn't be able to juggle it all if I didn't get feedback from you.
Усе це пояснюється лише тим, що коли інші розумні форми життя таки доходять до технології використання радіохвиль, то вони можуть бути виявлені і знищені більш розвиненою цивілізацією.
And I take care of most of the criticisms first before the industrial
А що ж це може означати для нашого виду? Адже ми й так постійно випромінюємо в космос радіосигнали, не кажучи вже про цілеспрямовані послання з точними даними про нас і наше місце знаходження. Чи мудро так чинити? Може, вони ще не виявили нас, а може, замаскувалися десь у темряві космосу і терпляче спостерігають за нами. Справа в тому, що взаємодія з нами може викрити і їх існування. Недоліком теорії темного лісу, на мою думку, звичайно виступає її однобокість і відсутність варіативності, відкидання ідей можливості дружби, розуміння та взаємодопомоги між цивілізаціями. Чи є слова про те, що ресурсів у Всесвіті може на всіх не вистачити, хоч трохи вірними? Навряд чи якомусь із видів, незважаючи навіть на розмір їх популяції, може вистачити можливості витратити ресурс Всесвіту. Це просто неможливо. Вони чи ми, неважливо хто, занадто малі для цього. Тому чи може міжзоряна цивілізація, яка має такі розвинені з нашої точки зору технології, зіткнутися з кризою нестачі ресурсів для виживання їх виду? Вони можуть мати дуже досконалі технології, які будуть покликані забезпечити їх усім необхідним. І може тільки в нашому сьогоднішньому розумінні ми думаємо, що більш складні технології вимагають все більше і більше енергії і витрат ресурсів, але ми можемо дуже сильно помилятися і в цьому.
А тоді чи буде у них привід до агресії, або, будучи расою старшою і мудрішою за нас, вони навпаки захочуть дружби і альянсу, пізнаючи справжню цінність миру і насолоджуючись думкою, що тепер вони напевно знають, що ні ми, ні вони відтепер не будемо вважати себе самотніми у цій нескінченній порожнечі Всесвіту. Просто, друзі, дуже хочеться вірити, що прогрес і час народжують не тільки технократичні цивілізації, які живуть лише з метою наживи і безглуздого розширення свого життєвого простору, але й згодом призводять їх до мудрості та цінності дива під назвою «життя». Адже найбільшою втіхою для людини, яка йде темною вулицею, буде той факт, що з ним поруч завжди є друг, готовий його не тільки підтримати, але й завжди прийти йому на допомогу. Космос – це все, що є, що колись було і колись буде. Одне споглядання космосу вражає, тремтіння біжить по спині, перехоплює горло і з'являється почуття слабке, як невиразний спогад, ніби падаєш з висоти. І ми усвідомлюємо, що торкаємося найбільшої таємниці. Хто ми і де знаходимося? Галактика Чумацький шлях, Рукав Оріона, сонячна система, планета Земля. Людство як різновид, роблячи перші кроки до подорожі довжиною у нескінченність. В історії ідей, що з'явилися на зорі підкорення космічного простору, особливе місце займає тріада, що складається з парадоксу Фермі, шкали Кардашова і сфери Дайсона. Сьогодні ми з вами, дорогі друзі, і розберемо цікаву гіпотезу під назвою сфери Дайсона, або як їх ще називають, рій Дайсона. Приємного перегляду! Насамперед потрібно дати уявлення, що таке сфери Дайсона. А це, друзі мої, теоретичні мегаструктури, які розвинені цивілізації можуть використовувати для отримання якомога більшої кількості енергії від зірок. Фрімен Джон Дайсон, блискучий інженер та фізик британського походження. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році він опублікував статтю, в якій припустив, що технологічно розвинена цивілізація, яка вже приступила до повномасштабного освоєння своєї зіркової системи, могла б спорудити на відстані близько двох астрономічних одиниць від зірки цілісну сферу, призначену для збирання випромінювання цієї зірки та виробництва на основі цього енергії. За розрахунками Дайсона, сфера повністю приховувала б зірку від зовнішнього спостерігача, а температура зовнішньої поверхні самої сфери могла б становити до трьохсот градусів за шкалою Кельвіна.
При цьому астрономам з інших планет, наприклад із Землі, здавалося б, що зірка випромінює енергію в глибокому інфрачервоному або в мікрохвильовому спектрі, чим сильно виділяється на тлі інших зірок. Нам з вами також необхідно розуміти і те, що цю гіпотезу Дайсон сформулював саме у контексті пошуку позаземного розуму, а не як енергетичний проект. Він вважав, що пошук таких зірок може бути перспективнішим шляхом до пошуку розумного інопланетного життя, аніж спроби пошуку радіосигналу. Вченими передбачається, що технологічно розвинені позаземні цивілізації можуть застосовувати подібні мегаструктури для максимально можливого використання енергії їх батьківської зірки чи, можливо, вирішення проблеми життєвого простору для всієї їх цивілізації. Поки що ми не можемо відповісти на питання, чи існує у Всесвіті достатня кількість здатних для підтримки життя планет. І ключове питання, якщо їх таки достатньо, як далеко вони знаходяться одна від одної. Через відсутність поблизу відповідних планет інопланетяни могли б і побудувати сфери Дайсона, і використовували б їх як величезні планетообразні міста, що напряму підживлюються енергією зірок. У будь-якому випадку, невиявлення сфер Дайсона є одним із підтверджень феномена Фермі. Все вище сказане тісно пов'язано зі шкалою Кардашова, відповідно до якої існує три типи технологічного розвитку цивілізації. До першого типу належать цивілізації, здатні використовувати всю енергію, доступну на їх планеті. До другого типу відносять цивілізації, здатні використовувати всю енергію, що випромінюється їхньою материнською зіркою. І до третього типу належать цивілізації, здатні використовувати вже енергію всієї своєї галактики. Астроном Карл Саган вважав, що ми десь на сімдесяти відсотках шляху до цивілізації першого типу. Але сьогодні нас цікавить саме другий тип. Друзі, ви тільки уявіть собі, на що буде здатна позаземна цивілізація, що має технології, які випереджають наші нехай навіть всього на сто тисяч років, що для часу існування Всесвіту лише ледь помітна мить, якщо не сказати менше. Маючи такі технології, вони будуть практично необмежені у своєму подальшому розвитку на шляху до третього типу. Можна довго міркувати і лише уявляти, яку низку технологій можуть мати більш розвинені інопланетні раси, але все ж питання при цьому залишається відкритим. А відповідь на поверхні. І звучить вона так. Якими б ці технології не були розвиненими, вони все ж таки споживатимуть колосальну кількість енергії. Адже рух у міжзоряному просторі на високих швидкостях – це дуже ресурсовитратний процес. І для видів краще було б, щоб ця енергія була енергією чистою. А що може бути більш енергоємним у зірковій системі, ніж зірка?
Тут ми вже й розуміємо, що сфери Дайсона цілком можуть являти собою і систему кілець, що також здатні збирати значну частину енергії зірки. Тим більше, що монолітною така конструкція навряд чи може бути, оскільки її розірвуть гравітаційні сили зірки, ну чи принаймні настільки міцні матеріали людству ще просто невідомі. Тут ми, друзі, нарешті і підходимо до важливого аспекту, що підкреслює наукову цінність таких ідей, що на перший погляд здаються чистою науковою фантастикою. І називається він Рій Дайсона. Його функціонал і робота може бути забезпечена за допомогою сукупності орбітальних апаратів, які можуть вирішувати енергетичні завдання не гірше за систему кілець. Імовірно, що такий рій повинен розташовуватись якомога ближче до зірки. Якби людство змогло б таки вийти на перший етап розвитку і почало б освоювати ресурси своєї зіркової системи, такий рій з зоряних панелей можна було б почати будувати хоча б вже поряд з орбітою Меркурія. Причому Меркурій здається досить незвичайною планетою, тому що є дуже щільним і компактним тілом, багатим при цьому залізом. Тому елементи рою Дайсона можна було б автоматично збирати прямо з порід Меркурія і будувати рій на орбіті цієї планети. Згідно з деякими розрахунками, сам Меркурій при цьому не зійшов би з орбіти і залишився б цілісним, навіть якщо вжити на виготовлення рою до половини меркуріанської маси. Однак подібний проєкт пов'язаний з безліччю практичних проблем, і ось лише деякі з них. Для прицільного запуску першого комплекту роботів-збирачів у район Меркурія потрібно значно більше енергії, ніж для запуску корабля у напрямку до кордонів сонячної системи. Оскільки у другому випадку необхідний лише невеликий поштовх, а далі корабель може тримати швидкість, користуючись гравітацією інших планет для розгону. Але це, якщо говорити суто про ті технології, які людство має зараз, або матиме в найближчу сотню років. При запуску таких кораблів до Сонця також необхідно не дати зайняти їм не ту навколосонячну орбіту, тобто долати гравітаційну дію самого Сонця, що значно складніше. Ще при будівництві слід не забувати і про те, що рій Дайсона може заслонити Сонце, що призвело б до значних змін клімату на Землі, аж навіть до катастрофічного похолодання. Велика концентрація таких супутників у рої може ще призвести до подальших обвальних зіткнень, що в свою чергу швидко виведе значну частину супутників з ладу. При цьому спровокувати таке зіткнення може навіть невелике обурення на Сонці. І найважливіше, що в результаті отриману енергію необхідно передавати на Землю, а вартість такої передачі може виявитися невиправдано дорогою.
Звучить на перший погляд це все вкрай футуристично, особливо якщо подивитися на те, що навіть автомобілі з їх двигунами внутрішнього згорання нібито зупинилися у своєму розвитку вже як років вісімдесят. А те, що зараз нам пропонується як технології майбутнього, за прикладом тих же електроавтомобілів, не більш ніж допрацьовані технології столітньої давнини. Що відбувається з нами як з видом? Невже наш технологічний прогрес так і буде штучно обмежений жагою до грошей? Де те майбутнє, яке ми всі заслужили, з космічними польотами, освоєнням далеких меж хоча б нашої рідної зіркової системи? Коли ми вже як вид станемо на шлях вивчення нових світів та самовдосконалення? Але в нинішній реальності навіть політ людини до Марса здебільшого проходить лише на папері. Все ж таки, повертаючись до теми, хочеться сказати, що прагнення до екстенсивного технологічного розвитку, де розвиток цивілізації потребує постійного нарощування енергоспоживання та переходу від примітивних джерел енергії до все більш високотехнологічних, рано чи пізно приведе і наш вид до спорудження сфер Дайсона. Після чого ми вже не будемо прив'язані як вид ні до нашої планети, ні до нашого Сонця. Нехай вони при цьому і залишаться назавжди в нашому серці теплим спогадом про наш перший дім. Але на той момент ми вже зможемо вивчати простори нашої галактики, видобуваючи ресурси та будуючи нову історію нашого виду, у якій видобуток чистої енергії зірок та будівництво міст на астероїдах поруч із зведенням мегалітичних структур у відкритому космосі вже не будуть здаватися нам чимось недосяжним. Ти загруз у матриці. Все нереально? Що таке реальність і як визначити її? Весь набір відчуттів – зору, слуху, дотику – це сигнали рецепторів, електричні імпульси, сприйняті твоїм мозком. Я, напевно, сплю. Якби ти не міг прокинутись, якби тоді ти дізнався, що сон, а що дійсність? Який шанс того, що наш всесвіт є результатом комп'ютерної симуляції? Ця ідея давно обговорюється вченими та фахівцями, і вони розходяться у своїх думках. Зрозуміло, що наші далекі нащадки матимуть практично необмежені обчислювальні ресурси і зможуть створювати віртуальні світи, подібні до нашого. З огляду на ймовірну велику кількість таких світів, залишаються невеликі шанси, що саме нам пощастило жити в реальному світі, а не в симуляції. Чи може вийти так, що Всесвіт з його нескінченним розміром, з усіма туманностями, зірками та планетами може бути симуляцією?
Раніше подібними питаннями цікавилися лише філософи. Вчені ж намагалися зрозуміти, що являє собою наш світ, і пояснити його закони. Але відкриття, які з'явилися останнім часом щодо устрою Всесвіту, все ж таки ставлять екзистенційні питання і перед наукою.
So you're saying as you dig deeper,
Десятки вчених намагаються знайти докази чи спростування гіпотези симуляції.
you find
Торкаючись цієї вкрай інтригуючої гіпотези, треба сказати, що вона ґрунтується не тільки на уяві окремих особистостей, а починає підкріплюватися низкою наукових досліджень та експериментів.
computer code writ in the fabric of the cosmos. The relationship size of computer code.
Насамперед йдеться про квантову механіку, в якій містики більше, ніж вчені могли собі уявити.
Strength.
Доказом у цьому виступає найзнаменитіший і найбільш повторюваний експеримент із двома щілинами і секретом інтерференційного візерунка, у якому елементарні частинки починають поводитися по-різному, спираючись лише на факт присутності спостерігача чи виміру. Результатом цього експерименту виходить висновок, що факт присутності спостерігача чи виміру руйнує хвильову функцію елементарних частинок. Хіба це може відбуватися у реальному фізичному світі? Або все це більше схоже на роботу програми симуляції, запущеної на якомусь понадкомп'ютері, якому просто не вистачає або потужності, або потреби постійно стежити за фізикою поведінки елементарних частинок. І він робить це за спрощеною моделлю у вигляді хвилі ймовірності. А точніші прорахунки починають робитися ним тільки тоді, коли за конкретними частинками починають спостерігати, і фізика їх змінюється в ту же мить, щоб не зламати для спостерігача в особі людини ілюзію реальності її світу. І ось зараз всередині залишається дивне, але глибоке враження, ніби відбиток розуміння, що природа знає не тільки коли ми стежимо за нею, але й коли ми тільки плануємо це зробити. Але якщо світ насправді поводиться залежно від того, чи дивимося ми на нього, чи ні, що буде означати реальність насправді? Можна навести ще одну аналогію. Подумайте, мої друзі, зараз ось над чим. Якби на далекому безлюдному острові впало дерево, видався б там звук його падіння? Чи ні? Адже звук – це повітряні вібрації, що передаються до наших органів почуттів та сприйняття. Наскільки ствердно можна буде сказати, що все ж таки звук падіння буде, якщо в той момент там не буде спостерігача, який зможе його почути? Цікаве питання. Наступним натяком на те, що ми живемо у віртуальному світі, може бути той факт, що у нашого Всесвіту є максимальна швидкість. Хоча не зрозуміло чому. Завдяки Ейнштейну всі ми знаємо, що нічого не може рухатися швидше, ніж фотони у вакуумі. Швидкість світла є константою.
Справа в тому, друзі, що наш світ влаштований настільки дивним чином, що чим швидше рухається об'єкт, тим сильніше сповільнюється його час. І це було доведено численними експериментальними дослідами. Доходячи до швидкості світла, яка має наступне значення, час взагалі зупиняється. Говорячи простою мовою, якби у вас був космічний корабель, здатний розганятися до швидкості світла, і ви би вирішили на ньому вирушити в будь-яку точку Всесвіту, яка, наприклад, знаходиться від вас на відстані в три мільярди світлових років, то ви би туди долетіли за одну мить, так як у процесі польоту час для вас на вашому космічному кораблі зупинився б повністю. А в цей момент на Землі пройшло б три мільярди років. Так ось фотони рухаються зі швидкістю, наближеною до трьохсот тисяч кілометрів на секунду. І розігнатися ще швидше їм просто неможливо, адже для збільшення швидкості треба ще сильніше уповільнити час, який для них і так вже стоїть на нулі. Ось звідси і постає питання, чому наш всесвіт влаштований таким чином, що збільшення швидкості уповільнює час? Чому простір і час взагалі взаємопов'язані? Це все дуже дивно для реального світу. Можна, друзі, взагалі припустити, що якщо ми таки живемо у віртуальному світі, то сама константа швидкості світла у вакуумі може бути продуктом граничної швидкості обробки інформації у даній симуляції. Можливо, віртуальний світ може оновлюватись лише з певною кінцевою швидкістю. Найпотужніший у світі комп'ютер вже досяг продуктивності в одну цілу одну десяту екзафлопсу. Для розуміння хочу сказати, що продуктивність в один екзафлопс означає, що машина може виконувати квінтільйон, тобто мільярд мільярдів, число з вісімнадцятью нулями операцій на секунду. А на що будуть здатні комп'ютери років так через сто? Симуляція в симуляції? Хм, цікаво. Беручи це все до уваги, можна припустити, що наш згенерований всесвіт міг би прораховуватись в квінтільйони разів швидше, але принципи при цьому зберігаються переважно ті ж самі. Ну а час при зростанні швидкості уповільнюється тому, що віртуальна реальність залежить від віртуального часу, де кожен цикл обробки є єдиним тиком стрілки годинника. Це все так неймовірно. Адже існує ще й квантова заплутаність, яка в свою чергу порушує закони реального фізичного світу ще сильніше, доводячи, що інформація між парами пов'язаних елементарних частинок здатна передаватися миттєво, без усякої затримки, перевищуючи швидкість світла в мільярди разів.
І знову ж таки, це все нерозривно пов'язане з ефектом спостерігача, а у разі симуляції може сприйматися як простий баг.
I personally find that I gravitate more towards the information theoretic point of view and, and believing that uh, that I, I, the universe that I exist in is a very good, high quality simulation.
Сьогодні деякі фізики вважають, що квантова теорія може пояснити, як працює наш мозок, оскільки якщо квантові об'єкти здатні перебувати у двох місцях одночасно і миттєво передавати один одному інформацію, то, можливо, і наш мозок, який також використовує у своїй роботі квантові ефекти, здатний функціонувати аналогічним чином. Ех, питань стає все більше. Добре, друзі, уявімо собі людей майбутнього, які моделюють різні сценарії історичного розвитку або симуляції. І це будуть не сучасні спрощені моделі. З урахуванням величезних обчислювальних можливостей майбутнього, які вони будуть мати, у їхньому розпорядженні можуть виявитися дуже докладні симуляції, у яких самостійною і помітною буде все, і кожна географічна деталь, і кожна тварина, і кожна особистість. І кожен із цих індивідуумів буде наділений тим самим рівнем обчислювальних потужностей, складності інтелекту, як жива людина. Вони могли би бути створені на основі програмного забезпечення, але при цьому володіє психічними характеристиками людини. Звісно, вони можуть так ніколи і не усвідомити, що є програмою. Жити, любити, радіти, розвиватися. І, можливо, через деякий час вони й самі вже у своєму світі зроблять ще одну симуляцію, яка нічим не буде відрізнятися від їх реального світу. І ось постає питання, скільки таких симуляцій може бути одна в одній? І де знайти вихід в реальність? З якого світу все могло початися? Все це, друзі, звичайно, вкрай інтригуюче і цікаво, але не доведено. Тому й продовжує називатися саме гіпотезою комп'ютерної симуляції Всесвіту. І взагалі ця ідея суперечить нашим відчуттям, адже світ надто реалістичний, щоб бути симуляцією, чи не так? Ні, адже я відчуваю тяжкість чашки в руці, аромат ранкової кави, навколишні звуки. Як можна підробити таке багатство переживань? Погодьтеся. Дякую вам за перегляд, любі друзі. Залишайте свої коментарі, хотілося б почути, що ви думаєте на це все. Прошу підписатися на канал, мені ще є багато чого цікавого вам розповісти. Побачимося!